Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні субота. Прокинулася я в хорошому настрої. А знаєте чого? Ви навіть не здогадаєтесь. А, сьогодні я очікую чоловіка додому. Додому відпускають на один день. Це не на вихідні, це, можна сказати, на одні сутки. І я сьогодні вирішила приготувати святкову різдвяну новорічну вечерю. Так як ми хворіли, в нас нічого цього не було. І хоча діти ще хворі, і, якщо чесно, я ще на антибіотиках, але це такий якийсь приплив енергії. Я не знаю, я завжди бачила, як дівчата готують, накривають столи, коли чоловіки їдуть додому у відпустку чи там на вихідні. І я тепер їх прекрасно розумію, це величезне свято, хочеться щось смачненьке приготувати. Так що поділюся сьогодні, що готую. Дуже сподіваюся, що нічого не зміниться, тому що в один день можуть казати, що пустять, на інший не пустять, бо може статися там якесь Ч П. Коротше, я дуже сподіваюся, що він приїде. Я зараз хочу замаринувати курочку, планувала її готувати на Новий рік. У нас сьогодні буде Новий рік. І піду в магазин, треба дещо купити, бо після хвороби нічого не лізе. Хочеться зробити салат зі свіжої капусти якоїсь. Коротше, побачу, щось підкуплю. Багато готувати не буду, бо апетиту в дітей немає, але порадувати чоловіка хочеться. Є в мене ось така курочка, це курка із сільпа. Я колись по акції її купила, досить так вигідно. Коротше, я її зараз промию, посолю, поперчу, додам, напевно, сюди сухий мелений чесничок. І я не знаю, або а, додам соєвий соус, або додам майонез. Трошечки, знаєте, таке для рум'яної шкоринки. Не знаю. Чесно кажучи, ще поки не знаю. А, думала, в мене є досить так багато апельсинів, їх ніхто не їсть. Можна було чи начинити апельсинами, чи що. Але якось мені зараз не до якихось рецептів. А, хочу просто замаринувати, нехай постоїть і на вечір буде запечена курочка. Буду запікати, до речі, в рукаві, щоб вона була м'ягенька, бо не хочу суху курку, діти суху точно їсти не будуть. Хочеться щось таке більш соковите. До речі, сюди зараз вставлю кадри, що я купувала вчора після лікаря, бо попереднє відео якось не вставляла, а дарма. Сьогодні вже буде плутатись. Тому зараз вставлю вам закупочку продуктів, яка була вчора. Ми були в А Т Б. Знаєте, діти брали, що хотіли, я не забороняла, бо ми в основному туди йшли по якісь фрукти.
Такі, які діти їдять. Бо апельсини, мандарини в мене вдома багато, і ківі ніхто того не їсть. Тому купували те, що нам треба. Ми сьогодні після лікаря, всі діти, зараз покажу, що взяли, були просто в А Т Б. Поки, ну, ми в центрі міста взяли банани, взяла два авокадо, один лимон, взяли яблук. Ну, дуже діти в мене люблять яблука. Є вдома ще мандарини, апельсини, є ківі, діти їх не хочуть. Я не знаю, куди їх діти, і я їх також не хочу. Ой, взяли по акції ось такі кульки, хоча молока зараз в нас немає. Ось таких три сирочка Віка не захотіла, тому три. Вова одного свого вже їсть. Далі такі, не знаю, палички Вася захотів, взяв. Одна мівіна, сирочки чудо взяла вишневі і растіжку. Таку, плюс по акції був ось такий мультивітамін сок. Взяли ще ось такий охолоджений чай. І я захотіла взяти кефіру. Так хочеться чогось такого кисленького попити. Коротше, ось так. Все, моя курочка замаринована, буде стояти аж до самого вечора. Я думаю, що промаринується добре. У нас, до речі, сьогодні сніжок нарешті випав. Ой, давно його не було. Я взагалі, здається, на коляди трошечки падав, а так ні. Ми з Юрчиком йдемо в магазин. <laughs> Ось, йдемо купити на салатик. І, не знаю, побачимо. На кутю, напевно, купимо яєць, візьмемо, бо немає. Хлібчика візьмемо. Ну, таке, знаєте, мінімальні покупки. Добре, що біля нас є магазин. Такий чудовий, як Поляна. Я, до речі, ношу шарфик. Зазвичай я його зав'язую собі з середини куртки. Ось, а сьогодні вирішила, так, знаєте, зовні його пов'язати. Ну, холодно. Сьогодні так прохолодненько. Похолодало, бо вже пахло геть весною. Ми прийшли з Юрчиком додому. Показую, що купила, бо це взагалі майже нічого не взяла. Цукру п'ять кілограмів взяла запас, бо ходимо постійно по кілограмчику беремо, незручно. Далі у нас тут яйця, але яйця Я би сказала, цеплячі. Дуже маленькі, по тридцять п'ять гривень, але ну вони дуже малі, ну дуже. Це важко назвати повноцінним яйцем. Це як пів яйця. Купила ще бамбукові ось такі трубочки. На, бери їж. Бери, Вова, їж. У нас тут Віка, до речі, малює. Мама. Ну і а, так по продуктах це взяла хліб. Ось такий паляниця, родина, наш завод Костопільський. Дуже такий пухкенький, м'якенький, думаю, ну, спробуємо. Я в основному не дуже там по хлібах, але а, чоловік їде, чоловік точно їсть все з хлібом. А, взяла пекінську капусту, хочу зробити салатик. Салат буде з пекінської капусти, крабових паличок, майонезу, а, помідорки свіжі і кукурузка. Взяла ось таку, була по акції. Хотіла огірочка, взагалі в цей салат іде огірок, але огірків в магазині не було. Також взяла оселедця, філешку, зараз із цибуль-, з цибулькою заправлю, щоб настоялося до вечора. А, взяла мак кондитерський, взяла а, родзинки. Горішки в нас є, де й зробимо кутю. Не знаю, ще думаю, поки що її робити. Чи з рису, чи з перловки. У мене і та, і та мені смачна, але не знаю. Зараз подумаю, що я собі приготую. І ось така, коротше, у мене закупка на сімсот двадцять п'ять гривень. Що я тут купила, я не знаю. За що тут сімсот двадцять гривень?
Um, oh, tell me how you could just leave my side and just forget me and all the things we did together. Oh, tell me why you couldn't even try to meet me halfway. I gave you all I had, but it didn't seem to be enough. You got yourself someone new who's not for you. You're not worth it, but I can help myself again. I keep thinking of you. You love me. No forgiving, no forgetting, but I keep missing you. Oh, ever since the day you called it off, I thought things over.
And what I didn't know then, I know now, so go yourself.
I would really like to see you try to win me over. This is making me confused, it must You really, really messed me up. You got yourself someone new who's not for you. You're not worth it, but I can help myself again. I keep thinking of you. I can't let go, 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 let, let. You got me. No forgiving, no forgetting, but I keep missing you. I can't let go, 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 let, let. I can't let go. I can't get you out of my head. Can you just try to come back? Because I keep missing you. Um, you're not worth it, but I can help myself again and keep thinking of you. You. You're not worth it, but I can help myself again. I keep thinking of you. I can't let go, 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 let, let. You got me. No forgiving, no forgetting, but I keep missing you. I can't let go, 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 let, let. You're not worth it, but I can help myself again. I keep thinking of you. I can't let go, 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 let, let. You got me. No forgiving, no forgetting, but I keep missing you. I can't let go, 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 let, let.
Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying. Find the silver lining. Rain and fire, highs and lows, you name it. Cold and warmth, laughs and cries, you have it. The world goes by and by the time it does, you missed it. You didn't see it, flew by. 'Cause time's not waiting for me or you. You will miss it if you don't care.
Shit in time. In time. Say yes rather than no. Don't let your fears lead. Light is at your feet. Yes, regret is worse than failing.
До баби й до діда.
Приготувала я кутю ось таку. Тут мак, родзинки, домашні горішки, підсолодила. Я люблю ось таку ріденьку. Це самий-самий кайф цієї куті. Густу я не люблю. Я люблю прямо так ще й посьорбати. Яєчка наші зварилися. Салатик перемастила майонезом. Картопелька вариться. І наш татко вдома.
Та давно не було.
Ну що, Василько, обнімашки з татом?
Да.
Да? А ми тут накриваємо стіл. Оце сир брі, який чоловіку на роботі дали, купили ковбаски. М'ясо рубленої, заправлена рибка, оселедець. Все, що лишилося, салатик зробили ще. Я купили сьогодні два бочка. Один посмажила на сковорідці, один зараз буду маринувати, запікати чоловіку з собою. І курку вчора ми так і не запікали, тому запікаю сьогодні. Я думаю, вона саме класно замаринувалась. Купили Васі рюкзака, Василю нашому старшому. Можливо, хтось буде плутатись, у нас два Василі вдома. Він обрав ось такі невеличкі, ціни просто космічні. Такий рюкзак коштує тисячу триста. По боках є ремені, де можна і спальника покласти, і все, що потрібно, кишеньки, ручки дуже крепкі. Ну, взагалі, рюкзак сам класний. І ще дещо ми покупували, просто я це вже у влогі вставляти не буду. Василько, що ти казав?
Не кажи мені.
Що ти казав?
Я сказав.
Казав Василько, мамо, дай поспать тату. А тату вже треба збиратися.
Угу.
Василько,
Дай мені води попий.
дай тобі води попити. Зараз дам. Ну що ж, дівчатка, чоловік поїхав, хотілося знову плакати, але я собі заборонила, тому що все нормально. До речі, чоловік в мене захворів, як виявилося вчора, їх дуже е, наморозили, і поки він приїхав додому, то, коротше, вже його, каже, ламало, але він мені нічого не сказав. І сьогодні, коротше, як йому їхати, я до нього, він такий гарячущий, що це взагалі надавала йому таблеток з собою. Показувала вам, купили рюкзак, купили йому ще там дещо. Коротше, ціни на ці всі речі космічні. Я навіть і поняття не мала, що це все стільки коштує. Потім спекла я йому ще з собою, дала півкурки і дала печеного бочка. Ну, не знаю, чи він буде хворий щось їсти, але, по крайній мірі, буде їсти, ну, будуть хлопці, є хлопці, які не їздять, тому завжди щось таке даю. Василь, от то вже хлопці. Хлопці буянять. Завтра, до речі, їдемо до лікаря. Їм ще сьогодні даю антибіотик на вечір. Ну, скажу так, що по Васильку я би сказала непогано, але ще декілька днів нехай побуде точно вдома, в садочок ще не поведу. А ось Вовчик наш, то він ще підсопливлює, хоча даю антибіотик, але, бачите, сопельки в нього ще є, тому ще він вдома буде, не знаю. Але апетит у хлопців з'явився. Був татко наш, хлопці вже почали під'їдати, навіть почала їсти я, кутю досі доїдаємо, і Юрчик, і Віка, і я, коротше, все нормально. Ось, так що змонтую це відео. Я думаю, що випущу його, напевно, вівторок, спробую. А, хоча б два відео в тиждень, можливо, три відео в тиждень буде виходити. Не знаю, як в мене буде виходити зараз. Так і буду випускати, нікуди не лечу, не спішу. Саме головне, що не буду пропадати надовго, я сподіваюсь, із свого каналу. Хотілося б зняти якісь кулінарні відео, бо вже давненько нічого не випускала, ще як була збірка в мене. То і на цьому все. Хочу, до речі, собі нігті переробити вже. Свята якби закінчилися. А ще, здається, завтра водохреще. Ось, а так, то в основному все нормально. Попрала все чоловікове, одягнув все чистеньке, все висохло за ніч. Добре, коли батареї такі гарячущі, гарячущі.
Ось, що в нас ще новенького? Вивезли ми ялинку. Вивезли ми санки, ялинку, ще тут гірлянда лишилася над дверима. Коротше, Віка захотіла, щоб вона ще тут повісіла, нехай буде. Можливо, в кінці січня знімемо, бо також її приберемо. Ялинку вивезли в гараж, їздили сьогодні з чоловіком на бусі. Ось, трохи його прогуляли, як то кажуть. Ну, таке, були на базарі, були в центрі міста, довго не затримувалися, то в аптеку трошки, то те, то сє. Да й цей вихідний один день так швидко пролетів, я не знаю. Я не знаю. Здається, тільки-тільки він приїхав, вже назад поїхав. До речі, купувала йому каву розчинну. Хлопці п'ють тільки там розчинну каву. Я ніколи не могла подумати, що вона настільки дорого зараз коштує. чотириста гривень коштує сто сімдесят грамів. Це взагалі. У мене кума завжди купує. Я щось ніколи так не звертала увагу, скільки ж ця кава коштує розчинна. Коротше, заварна дорого коштує і розчинна також. Так що купила йому упаковочку з собою. Ну, там багато що такого дала. Особливо дала ще медикаменти, бо не знаю. Сказав, що в госпіталь кладуть тільки коли температура тридцять дев'ять і вище. Але я так по ньому подивилася, то там нормально він так захворів. Ми тут саме-саме викарабкуємося, а він саме зліг. Можна було подумати, що він підцепив від нас, але ні, він вже приїхав такий. Я ще вчора бачила, він казав, що кашляє без кінця, і кашляє, і від горла просив таблетки. Ну, коротше, треба було вчора його екстремально полікувати швиденько, але ж якось так, не знаю. Хоча, якщо він нормально так конкретно прохворів, то зараз вам покажу. Віка домалювала картину. Скільки? Два дні малювала? Два.
Да, позавчора і сьогодні.
Зараз покажу. Ви подивіться, яка краса. Це картина по номерах.
Я собачка.
Віка намалювала за два дні. Оце дитина сиділа і малювала. І не відходила.
Собачка.
Да, собачка з медведиком. Це та картина, яку Віка купила собі, Василько, на коляди. Гарненька взагалі. Хотіла сьогодні поспати в обід, але встала, бо ж треба було чоловіка збирати, а я вже звикла. Звикла вже спати в обід. Не знаю, можливо, завтра буду підсипати, бо не вистачає мені того. Що?
Ходи сюди, ходи пошкодаю, ходи поцьомкаю, ходи. Ходи, мій синочок, ходи, ходи. А Василько такий маленький, да? Маленький Василько. Такий хороший, да? Да, ти маленький. Василько себе, до речі, сам підстриг. Я й не зоглянулася коли, і підстриг собі чуба. Коротше, доведеться його стригти. Нехай він ще трошечки оклигає, бо я зараз дітей не купаю. Боюся, вони на антибіотиках, щоб не було гірше. Вже як буде краще, вже будуть здоровенькі, тоді вже буду купати. Ось так, щоб вони ніде не змерзли. На цьому, певно, буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Я не знаю, можливо, на цей момент вже в мене буде десять тисяч підписників, не знаю. Хочу, ну, помаленьку. Хочу купити дітям тортика, задути свічками. Коротше, чекаю цю циферку, як тільки вона буде, так відразу будемо святкувати, тому що це досягнення не тільки моє, а і моїх дітей.